Добрий ранок, хлопчики та дівчатка. Сьогодні на занятті я пропоную послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка "Зацвіла в долині червона калина".
Ну що ж, розпочинаймо. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Спробуйте повторювати разом зі мною і дивіться уважно на картинки. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Молодці!